РЕЗИДЕНЦІЯ молоді стала справжньою резиденцією волонтерства, тони гуманітарної допомоги. Тисячі молодих людей.
Я серед молодіжних працівників буду гордо нести цю місію.
Я курую молодь і я надихаюся нею.
Ми святкуємо першу річницю з моменту створення молодіжного центру Чернівців «Резиденція молоді». Звичайно, ми планували минулого року, що це буде грандіозне, помпезне свято, але і в зв'язку із тим, що в нас в країні зараз такі складні події, ми вирішили просто зібрати тих людей, які були поруч з нами весь цей рік, в основному волонтери, тому що РЕЗИДЕНЦІЯ молоді після 24 лютого зосередила свою роботу саме на волонтерській діяльності. От хотіли зібрати цих людей, подякувати їм за те, що вони були з нами, що вони допомагали нам і іншим людям, і зробити таку невеличку у форматі нетворкінгу зустріч, тому що буде вільний мікрофон, буде можливість кожному сказати декілька слів або заспівати чи продекламувати вірш. Єдина умова – все це буде українською мовою.
РЕЗИДЕНЦІЯ молоді за цей період часу зробила дуже багато цікавих заходів, проєктів реалізувала. І я впевнена на 1000%, якщо би не війна, ми би зробили ще більше. Але під час війни РЕЗИДЕНЦІЯ молоді стала справжньою резиденцією волонтерства. Тут було прийнято тони гуманітарної допомоги. Тут працювали сотні волонтерів, саме молодих волонтерів, які підтримували Збройні Сили України, підтримували внутрішньо переміщених осіб, підтримували саме чернівчан. Я знаю, що багато тут людей, які саме долучалися і були від самого початку. Займалися медициною, продуктами харчування, засобами гігієни, допомагали військовим, допомагали внутрішньо переміщеним особам. Тут стояли черги, тисячі молодих людей. Я вдячна вам, тому що якби не ви, багато чого ми не змогли б зробити без вашої допомоги.
В програмі в нас невеличке вітання волонтерів. Ми будемо їх нагороджувати грамотами міського голови, нашими подяками. От, після того в нас буде маленька вікторина, де, відповідаючи на правильні запитання, відвідувачі можуть отримувати подарунки.
Дорога ж наша молодь, я вітаю вас з святом, вашим першим святом, який ми святкуємо перший рік. Це буде Міжнародний день молоді, і я дуже рада, що саме сьогодні ми святкуємо і річницю резиденції молоді.
Я бачу магічний театр, зоряний пил, королівські палаци, вершини гір, чув різні легенди, але завжди кожна дорога вертає сюди.
Наразі ситуація по молодіжних центрах в Україні доволі плачевна, тому що із 300 молодіжних центрів, які були станом на 2021 рік, зараз залишилося працюючих тільки 100. Одні молодіжні центри повністю зруйновані, інші знаходяться в окупації. І багато молодіжних працівників виїхали за кордон, але вони продовжують працювати і допомагають розвивати молодіжну політику в Україні навіть на відстані. Вони допомагають з гуманітарною допомогою, допомагають із навчанням. І мені дуже приємно, що я серед молодіжних працівників, і Буду гордо нести цю місію, доки зможу.
Мені сказали, що я тут в секту вступила. Таки да, вступила в молодих, прогресивних, щасливих, красивих, розумних. І я дуже рада, що я саме з вами.
Від молоді дуже багато залежить, ми заряджалися нею, ми так само, як вони, працювали цілодобово. Ми разом з вами робимо дуже важливу роботу. Тому я бажаю кожному з вас наснаги, добра, радості і саме головне – перемоги.